У Франції у віці сімдесяти семи років помер учасник правозахисного руху в ес ер ес ер, математик і публіцист Леонід Плющ. Він народився в Киргизстані в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, пізніше його родина переїхала до України. Тут він активно займався правозахисною діяльністю, був сполучною ланкою між московськими та українськими дисидентами, публікувався у самвидаві. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, після відставки Микити Хрущова, він написав листа до це ка ка пе ер ес із пропозиціями про демократизацію радянської системи. Після того, як в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Леонід Плющ направив до «Комсомольської правди» листа із різким протестом проти недостовірного висвітлення процесу над Олександром Гінзбургом і Юрієм Галансовим, Галансковим, він був звільнений з Інституту кібернетики з так званим «вовчим квитком». Через рік він став членом ініціативної групи щодо захисту прав людини в ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому Леонід Плющ був заарештований за звинуваченням в антирадянській агітації і пропаганді з метою підриву чинного ладу і поміщений в спеціалізовану психіатричну клініку в Дніпропетровську. У результаті міжнародної кампанії Леонід Плющ був звільнений і в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році виїхав з ес ер ес ер. Жив у Франції, з сімдесят сьомого був закордонним представником Української гельсінської групи. Він є автором книги «На карнавалі історії», монографії про Тараса Шевченка і документально-аналітичного відеофільму «Із Малоросії в Україну».